В музеї історії міста Коломиї відкрили виставку «З життя січового батька». В експозиції представлені рідкісні світлини та унікальні документи, зокрема рукописи статей, листи та спомини Кирила Трильовського, написані ним у 1939-1941 роках в Коломиї.
Святкуємо 106-річчя з дня народження нашого січового батька Кирила Трильовського, відомого громадсько-політичного діяча, правника, парламентарія. Він був послом до Галицького сейму та австрійського парламенту від Галичини, від наших околиць. Його постать є знаковою, є такою контроверсійною, але його вклад, внесок в розвиток і становлення українського парламентаризму є надзвичайно великий.
Модератором заходу виступив професор, почесний громадянин міста Коломия Іван Монолатій.
Ми всі знаємо, що він є засновником товариства «Січ», яке дали фактично шлях українському січовому стрілецтву. В цьому році на Прикарпатті обласна рада оголосила цей рік 110-ю річницею формування легіону українських січових стрільців. В контексті цього Івано-Франківське видавництво «Лілея НВ» видало вже 4 книжки в такій серії УСС 1914-2024 рік книжок джерельних.
Більшість матеріалів виставки – це подарунок внука Кирила Трильовського Богдана, надісланий у 1990-х роках з Канади. Виставка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».